Всім привіт! Цим відео хочу почати показувати мій шлях до створення свого розплідника декоративних рослин та не тільки. Хочу показати весь шлях з нуля. На те, щоб створити розплідник рослин повного циклу, у мене піде досить багато часу, але основа буде закладена протягом перших 3-5 років. Тому пропоную всім охочим пройти цей шлях разом зі мною. В цьому відео я покажу початок мого шляху, на якому етапі я зараз та над чим працюю в цьому році. Гарного перегляду! Для того, щоб створити гарний розплідник декоративних рослин, на мою думку, потрібно три речі. Це досвід роботи з рослинами та любов до цієї справи, та, як не дивно, гарний шматок землі. В мене є все, крім великого шматку землі, тому перша ціль – це придбати шмат землі площею від 50 соток. Просто взяти десь гроші з тумбочки – не мій варіант.
І знайшов сейфа. Але, на жаль, тут нічого немає.
Тому саме розмноженням рослин в цьому році я й вирішив зайнятися. Це має принести мені кошти для продовження роботи та досвід, що я вважаю дуже потрібним в цій справі. На даний момент в моєму розпорядженні теплиця площею 40 квадратних метрів, зроблена власноруч з того, що було, та ділянка під контейнерні рослини, орієнтовно 60-65 квадратних метрів, та певна кількість рослин в півлітровому та двохлітровому горщиках. Почнемо з теплиці.
Привезли торф, будемо живцювати в ньому. Найперше, що нам потрібно, це торф. У нас в цьому році це реківа. Поки що він мені подобається. Побачимо, як він себе далі покаже, як в ньому будуть вкорінюватися живці. Але поки він мене влаштовує, досить добре розсипається.
Крім торфу, також закупив касети на 144 комірки та домовився за живці, тому що свого матеріалу мені точно б не вистачило. Спочатку я хотів закласти 50 тисяч живців туй. В основному удар робив на смарагд, але плани змінилися через погоду та другу теплицю вирішив не вкривати, бо встигнути заставити її матеріалом не було можливості.
Торф використовується реківа. Ось цей мішечок вже закінчується. pH 5,5.
Дуже добре розвалюється. pH 5,5, фракція від 0 до 7. Щоб у нас в касетах він гарно тримався, щоб гарно касетами забивався. Таких нам потрібно 3 відра. Та додаємо відро агроперліта, фракція до 3 мм. Цим пилом дихати не бажано, тому почекаємо, доки осяде, та почнемо перемішувати. Ретельно перемішуємо, за можливістю різні комочки стараємося прибирати. Далі беремо ось такі касети. Ось такі касети, 144 комірки, висота 60 мм. На мою думку, це оптимальні касети для цієї справи. Набиваємо їх торфом. Зрівняли торф в комірках. Беремо іншу касету і притрамбовуємо. Притрамбовую я досить сильно, але так, щоб не зламати касету. Далі знову досипаємо торф, вирівнюємо. Вирівнюємо, залишки прибираємо. Касета майже готова. Тепер потрібно її гарно пролити водою. Беремо нашу касету і гарно проливаємо водою. Але потрібно обережно, щоб під великим напором води торф не вимивало із клітинок.
Так, цього вистачить. Чекаємо, доки зайва волога стіче. Так, ми трохи почекали. Зайва волога у нас стікла. Як бачите, торф знову трохи просів. Робимо наступне. Нашу суміш, наш субстрат знову додаємо на касету та вирівнюємо. І сюди вже можемо вставляти наші живці на вкорінення. Так, це наш укорінювач, різопон 1%. У нас така баночка 500 грам. Бувають інші менші фасовки, дехто сам розфасовує, продає. Головне знати, в кого купувати, тому що дуже і дуже багато підробок. Нам 500 грам потрібно на нашу кількість, можливо, навіть не вистачить. Але працювати з такою великою банкою незручно, тому ми відсипали в меншу і працюємо з нею. Що ми далі робимо? У нас є живець, мені туди тягнутися буде незручно, тому я вам покажу десь всередині касети, як ми це робимо. Береться живець на сантиметр півтора до двох. Ну, сантиметр, близько того стараюся робити. І вставляємо в наш торф, бажано посередину клітинки, і придавлюємо. Вставляємо орієнтовно на ту ж глибину, що й занурювали, плюс сантиметр. Ось, у нас зелена частинка виходить трішки там в торфі, але те, щоб вона загнилася, це вже контролювати потрібно поливом. Тому що, якщо буде дуже багато вологи, загниється не лише зелень, а загниється й одерев'яніла частинка. Ось, все те саме робимо з іншими живцями.
Тобто хвої в нас небагато, місця у нас вистачає, тобто працювати з цим дуже зручно. Наступне, що ми робимо з нашими живцями. Після того, як всі живці ми в касету нашу встромили, беремо або ось таким пістолетом, або оприскувачем маленьким, великим, різниці немає. Головне, щоб у нас така, типу пил такий був з води, дуже-дуже мілка водичка. Ми зволожуємо та ставимо на місце. Які потрібно далі умови, я зараз розкажу. Поставили ми на місце наші живці. Тепер залишилося саме легке в лапках. Забезпечити їм потрібні умови протягом мінімум 60 днів, але так як погода не ідеальна, у нас умови ми ідеальні зробити не зможемо без всяких підігрівів і тому подібного. Потрібно розраховувати на 3 та більше місяців. 3-4 місяці у нас мають бути перші корінці. В нас живці стоять просто на землі. В нас земля піщана, тому ніяких калюж тут не буде. Дехто робить на стелажах, для того, щоб краще була повітря, краще заходило. Але я думаю, що цю функцію у нас виконує агроперліт. Тому повітря в ґрунт заходить, ну, має заходити досить добре. А вода буде уходити, тому що у нас піщаний ґрунт. Застою води теж не буде. По умовах, що потрібно для рослин. Максимально висока вологість в теплиці або в парнику. Будь-де, де ви їх будете пророщувати. Ось така у нас висить штука, показує вологість повітря, температуру в теплиці. Не ідеально. Я розумію, що є похибки, але хоч приблизно ми можемо розуміти параметри в нашій теплиці, так, температуру та вологість. Ідеальна температура 16-18 градусів, бажано 18 для нарощування калюсу, але контролювати дуже чітко до градусу ми все одно не зможемо, це ми покладаємо більше на погоду. Але обов'язково затінення, сітка притінення має бути обов'язково. Ось у нас теплиця, вона вся притінена. І все одно я бачу, що потрібно буде частково ще притінити додатково, тому що Сітка, малий відсоток я взяв, брав як 80%, прислали, напевно, 50-60, наскільки я зараз розумію, але викидати я її не буду, просто ще один шар, ось тут, де сонце попадає, ще один шар уже із середини повішу, тобто прикрию ще живці, тому що сонце з них витягує вологу, що нам не потрібно, вони посохнуть і все. Нам потрібно дати їм максимально високу вологість. Температуру покладаємо на погоду, але якщо температура там більше 25, 25-30 градусів, це ще нормально, тому що в нас внизу вона буде менша, земля так не прогріється. Ви розумієте, якщо більше 30, ми починаємо відкривати наші вікна, ще одне вікно, двері, тобто стараємося регулювати, на ніч прикривати. Робиться це таким чином. Наступне, що нам потрібно, це кожні, в залежності від температури, зрозуміло, періодично зволожувати наші рослини. Тобто просто зволожили, щоб на них осіла мілка крапелька. Навіть не крапелька, а ось цей пил водяний. І все, цього достатньо, дивлячись від температури, від вологості в вашій теплиці, це потрібно робити частіше або рідше. Коли в теплиці градусів 20, я це роблю періодично, там хвилин 45, годину. Тобто приходжу до наших майбутніх саджанців, провожу ось так рукою. Якщо вони вологі, можна це зробити трішки пізніше. Якщо я відчуваю, що вони сухі, я оприскую. Тобто, щоб на ґрунт зайва волога не попадала, а лише на хвою, тому що кореневої системи немає, через хвою вони будуть трошки забирати цю вологу, вони не будуть висихати. На рахунок ґрунту теж потрібно дивитися по параметрах. Поливати через 3 дні, або через 5, або кожен день це буде неправильно. Потрібно дивитися по температурі. Я збираюся купити недорогий вологомір, теж просто він мені буде допомагати. Повністю на нього також я покладатися не збираюся. Також в деяких касетах я зробив ось таку штуку.
Посередині 4 клітинки у нас пусті, для того, щоб ми могли подивитися на ґрунт всередині, тому що зверху він може бути або мокрим, або сухим, це зрозуміло. А нам потрібно розуміти, що там всередині, щоб не виймати постійно якийсь живець провіряти. Я зробив ось таку штуку. Ось так я піддіваю торф, витьмаю його і дивлюся на ощуп. Так тактильно визначаю. Головне, щоб торф був не мокрий і не був сухий. Має бути щось середнє, щоб він був вологий, просто вологий. Ось зараз він вологий. Якщо буде тепло, хоча поки що тепло не передають, дні через 3-4 можна буде полити, я думаю. Але знову ж таки, через завтра його точно не потрібно поливати, так? Я визначив. Тому післязавтра я прийду, знову зроблю те саме. Якщо я не впевнений, я все ж таки витягну десь якийсь живець, подивлюся на ніжку цього живця, потрогаю ґрунт і тоді буду приймати рішення, поливати чи ні, тому що їх можна залити або їх можна висушити. 2-3 місяці мінімум їм потрібно робити такі умови. Це досить нелегко, але на великій кількості, я думаю, це вигідно. Так, запакували 700 штук. Ну, з ялівцями 730 плюс касета. Які тут частина викопається. Частина, ну, в цьому році я планую це все продати. Так. Так, у нас все засніжило. Показую.